Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Щойно зіграв партію і реалізував певні ідеї Джуліана Годсона. Хто не знає, хто такий Годсон, я вважаю, що варіант, який там називається в Ческомі, варіант Раптора в Тромповського, має називатися саме варіантом Джуліана Годсона. Так само в Лічесі воно там названо варіантом Джонана, хоча, знову ж таки, Джонан, звісно, використовував ідеї, які розробляв Годсон. Годсон дуже багато чого розробив в варіанті Тромповського, так що це має бути Тромповський Годсон 100%. Ну, це творець Тромповського, ось, продовжив велику справу самого Тромповського, ось, і знайшов дуже багато різних варіантів цікавих. І певні ідеї я реалізував. Зараз я вам покажу партію, яку я щойно зіграв проти 2337. Бачите, я топчуся далі, там 2419 маю рейтинг, ну, близько того завжди в мене якийсь такий рейтинг зараз. Ще не пробував 2450 в Rapid, але окей. D4, кінь F6, варіант Тромповського. Ну і є такий варіант, такий кінь D4, найсильніше, кінь E4 найсильніше, напевно, продовження. Ну і тут H4, який дає нулі. Ось по книзі все говориться, що тут нулі. І оцей варіант, я вважаю, що має називатися чистим варіантом Джуліана Годсона, який народився в 1963 році, там 25 липня, і був, взагалі його піковий рейтинг був в 93-му році, напевно. Навіть пікове становище в турнірній таблиці в нього було 27-ме, а піковий рейтинг 2640 він мав, і то, напевно, в 90-му році він мав 2640. Так, в 93-му році там нижчий рейтинг, хоч, здається, трішки менший рейтинг, але був він вище в рейтингу 27-й в світі. Ось, так що досить сильний шахіст був, гросмейстер британський, чемпіон Британії. Ось. І ось цей варіант цікавий такий, і дуже часто грають D5. C5 більш активна гра, D5 така більш сумна <laughs> картина тут. Ну, я граю кінь D2, нулі на дошці, ну, я вже провів декілька партій, саме навіть, ну, в Rapid я багато грав саме D2, і, здається, непогано у мене все тут виходить. Я граю те, що я знаю. Особливо, якщо слон вийшов, тут кінь б'є, взагалі без ніяких проблем. Ось. Тут взагалі така цікава штука, що якщо взяли, напевно, слон поб'є, є дуже цікавий хід, десь пішак вперед, пішак вперед, але можна почекати, десь так зіграти і тоді виграти слона. Ось, ну, я зараз, звісно, ферзь-ферзь висить, я просто показую самі ідеї, які навіть Годсон озвучував. Я колись, пам'ятаю, дивився його відеоуроки, ось, які там він ще записав в 2000-х чи в кінці 90-х років, саме по Тромповського, саме оцей варіант. Ось, ну і тут, якщо б'ють пішаком, так само, дивіться, оцей слон стоїть, зв'язує цього пішачка.
І цікавий тут момент. Якщо десь чорні захочуть випустити свого ферзя кудись і закрити, наприклад, структуру пішакову, то слон тут піймається. І ці ідеї Годсона вже, ну, давно він озвучив, ну і всі знають ці пастки, зазвичай знають там на гросмейстерському рівні, хто зустрічається або хто готується до Тромповського, ці всі варіанти потрібно, особливо хто грає ось такий варіант. Ну, суперник, напевно, ну, звісно, вивчити всі лінії неможливо, і тут він <laughs> зіграв кінь D6, і після цього просто отримав пішак вперед. Оцінка комп'ютера тут вже одиничка, насправді трошки важкувато, там, не знаю, можна грати, можна було чи не можна було грати. Що там комп'ютер каже, бити не можна. Може якось пішак вперед штовхати, може там, не знаю, відвести. А, напевно, що була ідея все ж таки напасти на пішака. Ой, на слона. Ось. Напевно, я б також просто відійшов би. Відійшов би чорнопольним слоном. Ось, але суперник зіграв безпечно і зіграв просто-напросто Е6. І я зіграв пішак вперед, ну і видно, що слон спіймався, плюс 4 перевага. Ось така от цікава пастка, і, чесно кажучи, що інколи ну, бувають тут моменти цікаві, де там намагаються відігнати, там, не знаю, пішаком спочатку. Ось, і все одно тут бувають певні такі нюанси, кінь виходить. І, чесно кажучи, ну, цьому слону дуже тут некомфортно грати, насправді десь можна грати відразу G4. Ось, що десь перегукується десь з ідеями Джобава Лондон в певних варіантах. Ну, в загальному досить цікаво. Ну, суперник попався. Ось, давно я, ну, перший раз, чесно кажучи, після того, як я дивився відеоуроки і дивився саме, як можна зловити цього слона. Ось цими ходами G4, там D5, там G4 чи H5, там, чи F3, ну і повністю закрити ці всі поля для відступу слона. Ось. Ну і це перший раз, що мені вдалося розіграти це, друзі. Ну, хто не знав про Годсона, думаю, що було вам корисно сьогодні от вас проінформувати про цього видатного шахіста. Добре, друзі, всім всього хорошого, до побачення.